Тільки 10 нарахував.
Погано рахую. Ладно, друзі, всім привіт. Сьогодні мене Atom F з пістолетом стоїть і заставляє мене знімати, щоб я вам...
Знімати, знімай, да, знімай.
Щоб я знімався в його відео. Ми будемо, коротше, сьогодні вгадувати скіни в CSGO, да, оці. Що там? Ти підготував?
Ну, скіни в Counter-Strike 2.
Кажи вже. Да, в КС-очки.
І Максима задача буде вгадати, скільки коштує якийсь скін в гривнях.
Да. І якщо я вгадаю, то Lamborghini, да, по-моєму?
Ні, якщо ти вгадиш, добре. Сьогодні, в честь такого, я готовий скинутись на призовий фонд. Це буде за кожний вгаданий скін, давай.
Та ну ну.
Перед початком скажу, що всі ціни скінів я брав на момент зйомки цього відео на одному сайті по продажу відповідно цих скінів. Уточню, що я брав рекомендовану вартість, яку видає сам сайт, а не вартість, за яку ці скіни продавались. Якщо ви побачили якусь помилку з ціною, то напишіть про це в коментарях.
Переходи таке.
Це хто свистить? Ладно, тобі зараз в телефон прийшло повідомлення від мене, де там скін. І твоя задача... Так, тобі зараз в телеграмі повинна була прийти фоточка. <laughs> Так, зараз в телеграмі Максиму прийшла фотка скіну. Ви зараз бачите його отут десь в куточку екрану.
Тримаєшся ти зі стіною? Прославлю.
Він бреше, там нема ціни.
Так, ось це скін, да?
Ти можеш не показувати його в камеру. У нас є монтаж, така чудова програма. Капкут <laughs> називає.
А реально? А реально буде монтаж на цьому?
Ні.
Цей скін, я думаю, коштує від 1000 до 10 тисяч.
Ще раз повторю.
Від 1000 до 10 тисяч це.
Ну, заново, щоб повністю вирізати і вставити.
Так, всім привіт, друзі.
<laughs> Ні, ні. Я думаю, що цей скін.
Так, моя особиста думка. Ну, я скажу десь 7500 гривень. 50 копійок.
Оце от додаток правильний, мов 50 копійок. Ні, насправді цей скін, от точна сума на екрані. А він коштує 9700 щось там гривень.
А майже, це я угадав, да?
Ні. <laughs>
Так, о, ніж, слухайте. Тундра. Ніж називається. Ми бачили на екрані.
Ну, красивий, як тобі? Як тобі скінчик?
Такий військовий.
Ну ладно, ну, дивись, це ножик, да?
Це універсальний тактичний ніж, має зуб край.
Тобто. <laughs> Ні, ножик, скільки він коштує?
Так. Ножик. Я думаю, він коштує десь 48 тисяч.
Тундра. Ну, а що, він настільки красивий, да?
Да.
З військовим камуфляжем.
Да.
Ладно, насправді це один з найдешевших ножей рахується. <laughs> Він коштує 3700, щось таке, типу.
Того, пістолетик такий. Так, дивіться, пістолети, там я ще не побачив, сказав Фадей, що наліпка. Я думаю, з наліпкою 3000 гривень десь.
Насправді цей пістолет можна придбати <laughs> за 970 гривень.
Ну так.
Ні, це велика розбіжність насправді.
А, тут наліпка ще є?
Одна, да. Золота, да?
Череп, да, там?
Да.
Десь тисяч 4.
Тисячі 4, да?
Тисячі 4, да, тисячі 4.
Це твоя кінечна відповідь. <laughs> Не зря я це кажу. Ладно, насправді, цей скін дуже дорогий.
Що, 5?
І він коштує
Почекай, 50.
156 тисяч гривень. Але там ще не дуже зрозуміло з наліпкою, бо це рекомендована ціна 156 тисяч, так, то він може бути ще дорожчий.
4 тисячі.
Ні, він може бути ще дорожчий за рахунок наліпки. Перед наступним раундом хотів спитати, як вам шоу в цілому, як вам контент такий.
Кстати, нормально. І сьогодні ми запитаємо людей, скільки коштує їх шмот. Пішли. Я вибачаю, ти, типу, змонтуєш, да, типу, хтось стоїть?
Угу, да.
Ну, це... Так, доброго дня. Скільки коштує у вас лук? Угу. Човен, да, цей? Футболка. А, я чув. Чув таке. Човен, колаборація з човном, я чув. Угу. Шорти, угу. Понятно. Угу. Оригінал, да? Угу.
Ти ж розумієш, що я там не ставлю нікого?
В смысле? Да ні, я просто кажу.
І ти просто будеш як сумасшедший розмовляти.
А, ну я знаю, я пам'ятаю, по-моєму, такий.
Це ніж бабочка, дефолтний, без скіну.
Так, я думаю, получается, ну тисяч, я не знаю, 18, знаєте, щоб не збрехати.
Ніж бабочка. Найкрутіший вид ножа в грі.
Кажу, 1180.
Ладно, все, я не буду його плутати, бо потім в коментарях ви будете писати, що.
Ні, ну перша моя ціна була, ні, добре. От я першу ціну скажу. 56 тисяч.
Ладно, я думаю, можна зарахувати, бо 66 тисяч коштує скін. Ні, можна зарахувати, бо тут би я реально зарахував.
Let's go.
Друзі, ну а ви пишіть в коментарях, які відповіді ви б зарахували Максима.
Да. <clears throat> 600 гривень.
<laughs> Отак чітко. Давай я теж так чітко скажу. 7 гривень.
Ну майже, я знаю, що він дешевий.
Ну, в принципі, можна зарахувати, друзі, напишіть в коментарях.
Ні, ну я знаю, що він дешевий,
Ну да, 600 гривень. Це ж дешево вже для поляків оцих стало.
А, 4 наліпки по 100 гривень.
Угу.
Да, пішла імпровізація від Максима, все, нічого не буду вирізати, давай.
Сьогодні ми на каналі Максим Фреймут, і ми перевіримо ресторан Апельмон. Яка в них смачна піца чи не смачна піца. Перевіримо, як вони готують. Чи смачно, чи все там з милом миється. Виріж.
<laughs> Ні, я ж сказав, не вірю, що нічого.
Фігня. Не, не виріж.
Краще відразу скажу скіни.
Це фігня повна.
Скіни.
Дістаю свій айфончик. 7 гривень.
От не знаю, здається, там 0,83.
Нормально.
Коротше, напишіть, друзі, в коментарях, чи зараховуємо чи ні, ну а ми погнали далі.
Зараховуємо. Ще скільки в мене на баліку?
Я думаю, я за...
15? Отут висвітлиться, скільки в мене на баліку.
Угу.
Опять ржава якусь фігню мені посилає.
Ржав, боже.
Це наліпка є тут?
Ні. Він отакий дефолтний.
778 гривень.
А що така ціна? Він тобі сподобався?
<laughs> Я помню.
Це не сподобався, да, таку ціну?
Не сподобався. Ну я по полосочці зрозумів що.
Його ціна? В камеру дивитись. 192 гривні.
Ну майже, ладно.
<laughs> Майже 700, каже. Перчаточки в тебе.
Фіолетові.
Фіолетові, да.
Ну, це ціна десь від 50 тисяч до 100.
Я тобі нічого не скажу.
Чекай, скільки ти мені казав, я забув.
Та я нічого тобі не казав. Добре, на відео даю підказку, <laughs> ну вона тобі нічого не дасть, відео скажу. Ці перчатки, вони якості прямо з заводу. Прямо з фабрики.
95 тисяч
95 тисяч доларів, ти можна хотів сказати.
гривень.
Ладно, гривень. Ні, насправді це найдорожчі перчатки в Counter-Strike. І якщо вони прямо з заводу, вони коштують 1 480 000 гривень. І таких перчаток прямо з заводу в світі дуже мало. Factory New.
Так, що? Скільки коштує мій лук? Футболочка.
Я це виріжу, ти ж розумієш?
Дольче Габбана.
Так, зараз відбулася склеєчка, і Максим вже прийшов новий скін, фотка нового скіна на Телеграм. І твоя задача відгадати ціну. Ну, ти пам'ятаєш, пройшов всього лише день між цією склейкою.
Задача.
І.
Так, дивлюсь. Бачу, керамбіт.
Да. Такий ножик зелений, але там є нюанс.
Він дорого коштує.
От ти може тебе він заплутає?
А, ржавий, типу, не з ринку.
Ні, він прямо з заводу, якщо не помиляюсь. Він нової якості, тобто.
А що запутує?
Ну дивись, він зелений.
Ні, що.
Але якщо ти прочитаєш назву, то там гамма-ефект Доплера, але це друга фаза.
Це типу фізику, да, ми почали вчити? Друга фаза.
<laughs> Да.
Ну, давайте я дам десь, ну, 325 тисяч гривень.
Гривень. Дивись, а так як це фаза не Емеральд повністю зелена, вона там з переливами такими в більш інші кольори, вона коштує всього 149 тисяч гривень.
Ну,
А якщо б це був Емеральд, він там щось під 500 би коштував десь.
майже.
От як ти сказав. Ну, це ми не зараховуємо поки що.
Нормально. Ну, я розумію.
Паркуристи. А можеш набивати одночасно, будь ласка? Да, на ніжку.
Я тебе зараз наб'ю. Ой!
Так, друзі, нам прийшлось трошки змінити локацію через деякі обставини і наступний...
За Фадея.
Ні, і наступний скін вже в тебе в телеграмі.
Реально?
Да. Ну, як ти думаєш, скільки такий може коштувати?
А, ще показує, скільки вбивств.
Ну, да, це ж StatTrak. StatTrak, вибачаюсь.
Ну, тисяч 13, я думаю.
Гривень.
Да.
<laughs> Давай. Ладно, ти знов не вгадав, бо це від 59 до 119.
Вже в моєму телеграмі.
<laughs> Да.
Що не кажеш?
До речі, в нас тут локації живописні, тут гаражі, що...
Опа! Навіка та вісім.
Да. Боже, там під мікроскопом роздивляється.
Хорош. Ну, я думаю, десь 264 тисячі.
І знов мімо, тому що це версія, яка переливається, вона коштує 450 тисяч.
Ну, в смысле, майже вгадав.
Ні, це не рахується.
Ну, це, я думаю, не сильно дорого коштує.
Ну подивися, красиво, там дракончик, бач, намальований.
12 тисяч. Є моя ціна 12 тисяч.
Це твоє кінець. Ну, я думаю, підписники б не зарахували тобі в бал, тому що 480 гривень.
Ну, майже.
Ну, приблизно, да.
Так, знову ніж. Це Доплер.
<laughs>
Ніж Бові.
Богові. А, і, до речі, Максим за кожні тіктоки з ним буде платити. Да?
Що?
Ти ж це мені сказав перед зйомкою. Ну, думай, думай. І називай ціну вже.
Ну, 67 тисяч, я думаю, десь так.
Максим, чітко попадання, 66 тисяч.
Ай, хорошо.
Добре, за це я навіть йому 10 гривень скину на карту, чесно.
Да ну на! Почекай, це мільйонер буду?
І тобі вистачить на піцу за 99 гривень в Апельмоні.
Це мільйонер буду? Ура!
Подивись, подивись, яка колекція. Назву колекції.
Колекція «Дике полум'я».
Ну.
Що мені це дає?
Ну, по назві може.
Да ну!
Ну, так ціну назви.
Ну, я щось думаю, в районі 8 тисяч.
Гривень.
Да.
Ладно, ну приблизно чітке попадання, 22 гривні коштує скін на маркетплейс.
Ну майже. З вами був Марніт, до нових зустрічей.